Кирило розпочав свою підприємницьку діяльність вже під час повномасштабного вторгнення, адже побачив проблему з водоочищенням у своєму рідному Тернівському районі. Відтак у 2023 році відкрив невеличкий магазин. Через грантову програму «Є робота». Надалі розпочав розвивати мережу, щоб забезпечити тернівчан якісним продуктом для споживання. Вже сьогодні завдяки його діяльності два мікрорайони отримують воду у свої домівки.
Наразі дійсно є велика проблема з електропостачанням та з водопостачанням, але ми вирішили ці питання. На деяких магазинах ми використовуємо електрогенератори, на деякі магазини, якщо немає водопостачання, ми перевозимо з того магазину, на якому є в нас запас води. Тобто у нас завжди є великий запас води, що люди не мають проблеми до нас приходять, що у нас немає води.
Пан Андрій також активно підтримує економічне середовище міста. Чоловік ще з 98-го року займається підприємницькою діяльністю. Окрім того, на початку повномасштабного вторгнення допомагав Кривбасу у створенні надважливого продзапасу. Сьогодні за свій внесок чоловік отримав особливу відзнаку – годинник з іменним підписом міського голови.
Працювали, не зупинялись навіть на день. Спочатку було дуже багато питань. І більше вони стосувались навіть не того, щоб працювати, да, а того, щоб якось там вижити в цьому моменті. І одночасно потреба була дуже велика зовнішня, да, в допомозі по місту і за межами міста. Ми працюємо в декількох районах. В Нікополі працюємо навіть зараз, незважаючи на постійні обстріли. Мали вже декілька туди прильотів, але все відбудували і продовжуємо працювати далі. Це завжди приємно, коли тебе шанують, коли є розуміння того, що ти робиш, і ти завжди приємно, скажімо так, це завжди приємно і спонукає, мабуть, робити щось і далі добре.
Кирило та Андрій, а також сотні тисяч підприємців Кривого Рогу не лише зміцнюють економіку міста, а й підтримують земляків, переселенців та військових. Напередодні Дня працівників торгівлі, який відзначають цього року 28 липня, представників галузі з професійним святом вітав заступник міського голови Євген Удод. Кращі підприємці та ветерани своєї справи отримали грамоти, відзнаки та пам'ятні презенти.
Від себе особисто теж хочу привітати і подякувати всім вам за вашу плідну роботу, нашу сумісну. Так сталося, що саме ця галузь, цей напрямок, це майже кожний п'ятий мешканець міста має і причетний до цього напрямку. Тому що це не тільки торгівля, це і опт, і роздріб, це ресторанний бізнес, це логістичні компанії, це і менеджмент, який причетний до цього. Це дуже багато людей. Дуже багато людей. І саме завдячуючи вашій роботі, Ця галузь, вона є, як то кажуть, опорою для спокійного життя в місті.
У Кривбасі станом на зараз працює 60 великих та 40 малих та середніх бізнесів, більша частина з яких – це торгівля. Завдячуючи підприємцям за їх вклад, влада Кривого Рогу також активно підтримує їх діяльність. Відтак у минулому році місто залучило понад 70 мільйонів гривень на розвиток. Цьогоріч 40 мільйонів гривень вже пішли на підтримку усіх видів підприємств. З побажаннями наснаги, процвітання та успіхів, з прийдешнім професійним святом всіх працівників сфери торгівлі вітають Анастасія Костенюк, Максим Мурашов та весь Перший міський.